Відео надане сайтом onlinegdz.net. Всім привіт! Зараз ми з вами розв'яжемо завдання під номером 440. Спростіть вираз. Перший. 11а плюс 10а дорівнює. Щоб спростити будь-який буквений вираз, потрібно винести за дужки спільний множник, застосувавши розподільний закон множення. Ми бачимо, що у даному виразі спільний множник буде а. Виносимо його за дужки. Отримаємо а помножене. У дужках залишилось 11, знак ми маємо плюс, і у другому доданку це 10. Дорівнює а помножене на 21. Але так не записують буквений вираз. Записують спочатку, ми знаємо за правилом, число, тобто числовий коефіцієнт. Отже, ми маємо 21а. Другий вираз. Знову будемо виносити спільний множник за дужки, застосовуючи розподільний закон множення. В цьому прикладі ми можемо винести не лише це за дужки. 14 ми можемо розписати як 2 помножене на 7 помножити на це, відняти. А 12 ми розкладемо на множники 2 і 6 помножити на це. І тепер ми бачимо, що спільним множником є 2 і це. Тобто ми виносимо за дужки 2c. Дивимося, що залишається в дужках. В дужках залишається 7 відняти 6. Дорівнює. 7 відняти 6 дорівнює одиниця. При множенні будь-якого числа на одиницю ми отримаємо те ж саме число, отже, дорівнює 2c. Третій вираз. Знову таки, як і в попередньому, давайте 6 і 15 розкладемо на множники. 6 розкладемо на 3, помножене на 2 і на n, плюс 15 розкладемо 3 помножене на 5 і помножене на n. Спільним множником буде 3 і n. І ми виносимо це за дужки. 3n в дужках залишається 2 додати 5 дорівнює. Маємо 3n помножене, 2 додати 5, це буде 7. Отже, дорівнює 21n.
Четвертий вираз. 12m плюс m. Тут ми бачимо спільний множник m. Отже, виносимо його за дужки, в дужках отримаємо 12 додати, а додати одиницю, не 0, тому що m ми можемо записати це як m помножене на одиницю, так? І якщо ми m винесемо, то одиниця вона залишиться. Так, закриваємо дужку, дорівнює 12 плюс 1 – це 13, і помножене на m ми отримаємо 13m. Цей вираз також розв'язаний. П'ятий вираз. В п'ятому виразі ми бачимо, що у нас є спільний множник p, але також числові множники ми можемо розкласти і винести ще числовий множник за дужки. 25 ми розкладемо на 5 помножене на 5 і на p, відняти 10 як 5 помножене на 2 і на p, і додати 5 помножене на 3 і на p. Бачимо, що спільним множником буде 5p. Так? Цей множник є у кожному з доданків. Виносимо за дужки 5 помножене на p і множимо на дужку. Залишається у нас 5, відняти 2 і додати 3. Дорівнює. В дужках ми отримаємо 6, тому 5 помножене на p помножене на 6 дорівнює 30p. П'ятий вираз розв'язаний. І останній, шостий. Ми бачимо, що у шостому виразі у нас спільний множник k. Числового спільного множника не буде, оскільки останній доданок не має ніякого числового коефіцієнту. Тому просто виносимо k. В дужках у нас залишається 8 додати 10 і відняти одиницю. Так, тому що k можемо записати як 1 помножене на k. І якщо ми k винесли, тоді одиниця вона залишилася. Дорівнює 8 додати 10 мінус 1, це буде 17к. Завдання розв'язане. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. Більше відео та рішень ви можете знайти на нашому сайті і на нашому каналі YouTube. А також долучайтеся до наших груп у соціальних мережах. Дякую за увагу!